Триває аварійне відновлення багатоповерхівок. З тридцяти шести вже закінчили лагодити сім, на тринадцяти ще працюють. Втім, до опалювального сезону готові на дев'яносто відсотків. Особливе занепокоєння містян викликають напівзруйновані будинки. Як там бути з теплом? У тепломережі пропонують їх частково опалювати.
Все те э, квартиры, которые э, разрушены, но подлежат восстановлению, будут сделаны. И будут на них подаваться тепло, безусловно. Те квартиры, которые вообще разрушены, как вот, допустим, Нарвская, там, естественно, отопление не будет.
Служби міста працюють у штатному режимі. Є зміни у роботі газового господарства. Відтепер їх робочий тиждень триває чотири дні через зменшену кількість транспортування газу. Начальник управління звернувся до мешканців з проханням погасити борги за блакитне паливо. Також на засіданні обговорювали і відновлення центральної лікарні.
Хирургическое отделение номер два уже работает в полном объеме на своих площадях, то есть вопросы размещения отделений, слава богу, уже закрыты. Ремонтные работы ведутся в больнице имени Ленина, в городской детской больнице по графику, в родильном доме значит, три этажа уже заменены оконные блоки, практически закончена работа по откосам. На четвертом этаже двадцать восемь окон поставлены, ожидаем, еще двадцать окон должны будут зайти. Третий этаж уже закончен, ремонт текущий, начинается.
А когда последние окна будут у вас?
Ну, обещают нам в, в течение следующей недели.
В течение следующей недели закроете, да?
Потребує заміни вікон будівля амбулаторії номер сім у мікрорайоні «Хімік», те ж саме і у лікарні «Аїза». Начальник відділу охорони здоров'я пообіцяла найближчим часом цю проблему вирішити. Ще однією приємною новиною для слов'янців є те, що у жовтні запрацює пологове відділення.